Так, друзі, перша лісова знахідочка. Ось такий лісочок. Поки що тільки зайшли. І перша знахідочка такий шмурдячок, але дивіться, пісочок. Сухенько. Копати можна. Ось такий гільзач. Ой, ну не гільзач, патрон цілий виходить. От. Вроді ось такий от. Так що така знахідочка, друзі. Ну, тільки зайшли, будемо пробувати. Йдемо до річки, можливо, там щось буде цікавіше. Так що дивимось далі.
Хоч контент знімеш.
Так, друзяки, є перша знахідочка. Щось, походу, нормальне. Ну, якийсь кругляшок випадає під ялиночкою. Зараз подивимося, вон, бачите, тільки викопаний в пісочку. От. Що воно таке? Що воно? Щось зелене, друзі. А що? Незрозуміло. Ну, це царське, щось по царизму. Так, це царська якась монета, але злизана. Тому якось так. Але царизм тут є. Значить, можна ходити. Будемо бігати далі. Погнали. Так, є знахідочка. Радянщина. На цей раз випадає, друзі. Ось. Такий ножик. Якісь візерунки на ньому є. Коротше, радянщина, радянський ножик. Ножик грибника. Ось такий. Малесенький. Така знахідочка. Беремо, рухаємось далі.
П'ятак, бля.
О, хороший п'ятак. Свіжо викопане, друзі. Перейшли от від лісу трошки відійшли. Така лужаєчка. Вийшли. Зараз буду дивитися, щось попався, якийсь кругляшок. А що воно? Якийсь гудзик, друзі. Якийсь обломаний гудзик. Ну, тим не менш, як знахідочка пойдет. Берем. Так, є ще знахідочка. Випадає такий солід.
От. Вроді мідний, да, він?
Мідне, мідне, воно видно, що червоне.
Мідний. Ось така от монетосіна, друзі, середньовіччя попадається. А ми ходимо далі. Так, друзяки, в камрада знахідочка є. Дивіться, яка прикольна. Класна. Пряжечка попадається. Ціленька. Із зацепами. В лісі сохранчик огонь. Ось така ось пряжечка. Може бути. Так що не перемикаємось, дивимось далі. Думаю, далі буде цікавіше. Погнали. Так, друзяки, по копу так собі. Але дивіться. Вже зима. Але бачите, яка красота яка. Опенючки, де. Оп. Шикарні, класні. Зараз трошки підзбираємо. Тут їх трошки є. Он, ще он. Так що будемо зараз збирати, друзі, потім покажу результат. Так, друзяки. Ось така ще пряжечка мені випала. Ну, коротше, це щось по радянщині. Не дуже таке цінне, але на сьогоднішній момент, як ми покопали сьогодні, то це пойде. Так що забираю, йду далі. Так, друзяки, посходились. Камради, дивіться, який хабарок. Ось так от. Ось так от. Є, дивіться, що попалось. Ось така трьошечка. Царизм, 1902 рік. Непогано. Щось тут ще є по царях. Щось ще є. Ну, коротше, отакі от знахідочки попались. О, дивіться. Ще от такий хрест є непоганий. Пряжечку я показував. От, ось так от. Непогано, непогано. Ось таке у камрада. О, двушечка, я думав, срібло якесь. Оце почти золото. Коротше, отакі. А, ладаночку ще забув показати. Ось така ладаночка у камрада. О, ще й написи видно, дивіться, непогано. Може бути. Ну, у мене там я показував вам, що у мене. Там, в принципі, нема що показувати. Якось так. Ще один прийде, ще заснімемо. Так, друзі, ще одну знахідочку показують ось. Ось така от, таке прясло знаходить камрад. Ось така от ще знахідочка. Так, хабарниця ще одного камрада.
Кстати, я таку пуговицю знаходив похожу, трошки меншу, блядь.
Що тут цікавеньке є?
А, ні, чи, о, щоб не матюкатися.
Тільки посеребряна була.
<laughs> Ну, коротше, монітоси є.
Советы одні, ну.
50 копійок наших, наверное.
П'ятнашки, 15.
А, ну це я показував соліда, ну,
Солід один.
трошки є. Коротше, отакі от знахідки, друзі.